Всім привіт, пані та панове. Отже, що ми по кормам? Обіцяв по кормам. Отже, дивіться, маємо ми мелену ячмінь. Фракцію ми ставимо решіточку на 3 мм. Ось так воно виходить. Можна ставити 2, але то буде набагато довше молотися, а сенсу я не бачу. Вони гарно його їдять і при такому помолі. Те саме у нас із пшеницею. Така сама фракція, теж 3 мм сіточка. Ось. І ось такий у нас іде стартовий корм Хендрікс для поросят. 25 кг мішечок. Отже, сам заміс. У нас в цьому ковшику йде кілограм. Ми даємо 4 ковшика, тобто 4 кг у нас йде пшениці, 4 кг ячменю і 2 ковшика, тобто 2 кг йде цієї добавки. Замішуємо ми це все ось в такій ванночці. Вона у нас лишилась після дитини. Посуда не маленька. Це тут заміс десь на 4-5 днів хватає. Отже, ми це все засипаємо слоями і потім гарненько перемішуємо. Є, правда, спеціалісти, я бачу, ставлять і бетономішалки. Мішається все в бетономішалках, воно гарно вимішується, спорить не буду. Але у нас же ж поки що не такі великі затрати ми даємо на це все. От, так що будемо мішати ми це все руками. Але теж можна гарно вимішати, якщо потратити 3-4 хвилинки свого часу, то можна і вимішати. З приводу добавки. Ціна цієї добавки на даний момент 1050 гривень за один мішок. Отже, до цієї добавки ми не додаємо більш нічого, не даємо ні кукурузи, ні соєвого шроту, ні соняшникового шроту, більш нічого взагалі, тільки ось ця добавка, ось ці два види, тобто пшениця і ячмень, і вода. Все, води должно бути вдосталь, тобто в них має бути постійно вода, тому що корм сухий, вони дуже гарно п'ють воду. За день вони в чотирьох випивають біля 20-30 літрів води кожного дня.
От. Тобто воду треба наливати вдосталь, тому що не можна давати, щоб вони були без води. Ось так. Ось так. Воно у нас вимішалось, все перемішалось. Зупиняю відео, бо незручно самому і знімати, і робити. От. Тепер, в якій кількості ми даємо це? Значить, у нас був рост, рахуйте, від 25 кг. Цей корм ми даємо. І як даємо? 2 кг на один раз на 4 поросят. Тобто 2 кг. По 500 грам на один раз на одного поросяти поїсти. Ось так. Висипаємо це все в відро. Поросятка вже готові їсти. Ось. Кориця для них доволі таки немаленьке. І пішли вони їсти. Значить, прирост. Що ми маємо по приросту? За 3 неділі маємо приріст поросят по 500 грам на добу з цими добавками, з цими кормами. Це доволі непоганий результат. Пишуть, що якщо дивитися по таблицях по всіх, то це йде такий прирост, він йде середній. Він не йде швидкий, він не йде слабий, він йде середній. Тобто це норма, нормальний прирост. Зараз ми маємо по 45 кг ваги маємо на сьогоднішній день. От. Їдять вони дуже гарно все. Це в них так, вони з'їдають його все, в них не залишається нічого в кориці. Нічого зовсім. Тобто ми не даємо так, щоб воно залишалося. І робимо так, щоб вони не голодували.
От, надалі буде цей корм у нас вже закінчився, і нам цього корму достатньо. Ми вигодували до тої ваги, на якій ми можемо переходити на другий корм. Наступне відео я зніму другий корм, яка процедура замісу цього корму і які дози. Ну, я думаю, що на цьому все. До нових зустрічей, до нового відео. Всім дякую за перегляди. Підписуємося, робимо лайки, кому подобається, вподобайки ставимо. Ну і пишемо свої коментарі, кому що цікаво, по можливості буду відповідати те, що сам знаю. Все. Все буде Україна. Дякую за перегляди. Щасливо!